Добрий день, з вами магазин Market-Dveri. Трошки незручно, але засніму для вас модельку від фабрики Terminus. Це моделька 308 з чорним склом у кольорі пекан. Він такий темно-сірий. Я бачу на відео, що він трошки відрізняється кольором, тому краще приїжджати в магазин дивитись. Це ламіновані двері. В даному випадку з чорним склом. Зверну увагу, що полосочки це на відео не здається, вони різного розміру, тобто вужче, ширше, ширше, саме широке і знову вужче, вужче. Скло не прозоре, це фарбована лакабель, тобто не бачно, там горить світло чи ні, буде бачно лише під дверима. Двері встановлюються на погонаж телескопічний. Також зверну увагу, що різного розміру така горизонтальна балка знизу і зверху, тобто вона трошки непропорційна. Так вона виглядає. Дерев'яний брусок по периметру, МДФ 10-мм. Тобто двері непогані, дуже незвичайні. Я не скажу, що ця модель найпопулярніша, але вона така незвичайна. Незвичайна. Тому, якщо вона вам сподобалась, звертайтесь в магазин Market-Dveri.